Всім привіт! Сьогодні попала така техніка двісті сорокова Husqvarna. Вона не часто приходить, бо вона і в закупці дорожча, і ламається рідше. Але якщо вже поламалась, то поламалась. Коротше, я завів, почав газувати, вона ривками робить, карбюратор трошки покрутив, не хоче вона. Устойчивості нема. Скоріше всього, що сальники побігли. Будемо розбирати, міняти сальники. Снимаем крышку. Ну и сразу глушителя, щоб не мішав. На десять головка. От що я не люблю ремонтувати, то це такі Husqvarna, як поміняти сальника, то треба повністю розбирати всю пилу. Тут внутрі шестигранник, два болта. Відкручуємо шестигранником. Відложуємо в сторонку, щоб не мішало нічого нам. Так, відкрутимо фільтр, можна зняти. Так, тепер знімаємо ручку. Тут на трьох болтах вона прикручена до амортизаторів. І знизу два штука. Відкрутили, тепер тягу газа знімаємо. Нажимаємо на курок, щоб він вийшов. І тут легенько піддіваємо, тягу виймаємо і знімаємо ручку. Закладну планочку знімаємо, щоб добратися до карбюратора. А на болтику одному тут крепиться. Тепер сам карбюратор. На вісім головка. Откручуємо. Ще один болтик тут, корпус фільтра. Длинненький такий болтик. Так, виймаємо корпус і карбюратор.
Знімаємо шланги з карбюратора, щоб вони не мішали. Один і другий. Відкручуємо стартер. Так, треба заштопорити поршня. Відкручуємо свічу. Ого. Хтось добре закрутив. Є спеціальний ключ пластмасовий, продається, але вам, щоб поміняти, раз то не треба. Напихаєте вірьовочки в циліндр. Вона хорошо, м'ягенька, не поцарапає поршня, не поламає. Відкручуємо гаєчку на тринадцять, тут головка. Я відкручую так. Віджав гаєчку, взяв, піднімаю пласкогубцями і легенько. Все, воно відійшло. І знімаю маховик. Тепер відкручуємо сцеплення. Я зробив отакий примітивний ключик. Він і на китайці йде, і на Husqvarna підходить. Тут ліва різьба, не забувайте. І відкручуємо. Тоже ніколи не відкручувалось зажати, так що пішло. Вирівняти сразу. Снимаем тарелку. Шайба. Ну тут, я дивлюся, сальник не дуже, але все одно трошки пустив, бо в маслі трошки є. В основному вся нагрузка йде на цю сторону, на цей сальник. Він або задубіває, або пускає. З двох одно. Трохи витру тут, будемо знімати масло насос зараз. Знімаємо пластинку, тут трошки підковернуть.
Щоб її зняти з одної і, мабуть, з другої сторони ще. Там повитираю все. Так, тепер два винтика. Підковируємо його легенько. О, яка гадость тут. Не знаю, як він ще качає, але качає. Да, тут сальник теж весь мокрий. Побіг, треба буде міняти по-любому два сальника. Знімаємо переходник до карбюратора. Тут на чотирьох винтиках. Два зверху, два знизу. Відкручу катушку, щоб не мішало. Можна було б лишити, але вона буде мішати. Краще її відкрутити. Розбираємо мотора. Тут вона на чотирьох болтах крепиться, на вісім головка. Трошки підковернули його. Воно там так засмоктане, що прилипло. І акуратно виймаєте. Так, ну поршнева тут поршень нормальний, хороший. Виймаєте колінвал і будемо міняти сальнички. Візьмуся я, наведу марафет. Тут все воно таке Грязне, засмальцоване. Коротше, повидуваю, повичищаю, повитираю. Потім будемо продовжувати. Ну що, повидував я, повичищав, повишкрабував. І циліндр, поддончик. Коротше, все повичищав. Думав тільки одні сальники поміняти, але бачу, тут подшипник теж болтається. Тобто буду вместе з подшипниками сальники міняти. Один тут легко знімається, а другий треба зняти пружинку, привод для маслонасоса. Берете і легенько виковирюєте. Пружинка тут нема різниці, якою стороною ставити, любою. І викидаємо цей подшипник. Так, зараз я протру це все діло. Внутрішню часть, трошки масельця, щоб воно зайшло хорошо. Так, один сів і другий сів. Тепер пружинку назад ставимо. То же саме. Отверточкою садимо його, щоб вона туди защелкнулася, сіла на своє місце. О, це воно. Що, тепер будемо мастити герметиком. Я спочатку перед герметиком обов'язково обезжирую і сальники самі, циліндр, поддончик, щоб хорошо пристав герметик.
І тепер тонким слоєм намазуємо герметика. Я його пальцями розмазую. А головне, туди в канавку хорошо напихайте, щоб в канавці тут герметик був. Я намазую на обох сторонах і на поддончик смазую герметиком і циліндр. Так, намазюкав я везде. Тепер треба минут десять-п'ятнадцять підождати, щоб воно присохло трошки, цей герметик. Так, ну що, время пройшло. Болти я обов'язково на різьбовий фіксатор сажу, щоб вони не відкручувалися, не відкрутилися точніше. Підготовлю болти. Смащу поршня сразу масельцем, щоб хорошо зайшов на циліндр. Виставляєте кольцо напротив замка, о, і будемо садити циліндр. Так, він так у нас йде. Е, карбюратор сюди, значить, звездочка сцеплення на ту сторону, значить, отакого садимо його. І тепер садимо його, колінвал на місце ставимо. О! І болтами вжимаємо. І хорошо тепер дожимаємо. Прокручуємо, провіряємо, чи вроді крутиться, нормально. Так, є. Тепер будемо збирати. Ну що, поставлю глушитель, прикручу. Ставимо сеточку і зажимаємо гаєчкою.
Така дорога пилка, заляли оліфи, оліфою. Я шкрабав, шкрабав, вишкрабав трохи. Не, невозможно. Ну, насос робить, насос качає. Не жалкують, економлять на маслі. Двома болтиками зажимаємо. Можна пластину сразу поставити. Трошки піджимаємо його, щоб воно зафіксувалось на шпильці. Ось так. Тепер візьмемося за карбюратор. Точніше, ставимо переходник. Посадили на своє місце, поставили і зажимаємо. І дожимаємо. Так, тепер будемо маховик ставити. Шпонка тут вона разом на маховику йде. Попали і гаєчкою. Шайбочка, гаєчка, зажимаємо. Для того, щоб зажати маховик, сцеплення фіксуємо. Поршень, веревочку впихаємо. Зафіксували поршень, зажимаємо гайку хорошо. Так, тепер можна сразу поставити сцепление, закрутить. Шайбочка внизу, зірочка, шайба і сцепление. Ліва різьба, то есть вліво закручуєте. І волшебним ключиком трошки піджать надо. Есть. Тепер ставимо катушку назад. Наживляємо болти, підводимо магнітом до катушки. Я ось зробив отакий ось зазор. Фольгу взяв з баночки від пива і бути... від бутилки вирізав теж пластмасової, пластикової. Ну, тако втроє виходить в мене. Це я так виставляю зазор.
Прижимаємо катушку до магніта і зажимаємо болти. Хорошенько прижимаємо, не дуже, але так нормально. Знімаємо тепер. Так, вроде нормально. Тепер ставимо карбюратор на місце. Пихаємо шлангочки назад. Тяга. І одіваємо його. Тепер ставимо корпус фільтра. І це все діло зажимаємо теж. І гаєчками дожимаємо. Так, ставимо фільтр назад. Тепер ставимо цю планку, щоб не забутися її одіти перед тим, як ручку ставити. Тепер можна поставити стартер. Закрутимо свічку і ставимо ручку назад. Вдіваємо тягу газа, нажимаємо на курок, воно виходить, і заводимо туди тягу. Єсть. Тепер болти. Ставимо нижні два штучки. На пружину йде короткий болт, а тих два йде длінших. Заляємо бензинчику. Так, я тут, наверное, сразу карбюратор відрегулюю. Закручуєте H і L, два болта до самого кінця. Закрутили. І на два оборота, на два оборота відкручуємо.
Так. Це буде раз. Це буде два. Один. Тепер L. Один оборот. Два обороти. Ну що, будемо пробувати, що ми тут натворили. Так, подкачаємо бензинчику. Есть. Подсос. Пробуємо. Ну от і все. Техніка, звісно, хороша, але щоб поміняти сальники в неї, треба всю її розібрати. Трошки сложновато, звісно, але помаленьку можна розібрати і скласти її назад. Холостий нормальний, на оборотах теж рівно робить. Вроді все, карбюратор відрегулював нормально. Даже удачно з першої попитки вийшло. Бо буває, що скаче, то трошки треба буде покрутити там, але все нормально. Заляв масло, провірив, масло тече, бо тут масла не було, значить масло насос качає. Ребята, жалійте маслонасоси, заливайте чисте масло, ні в коєму случае перероб не ляйте, бо потім дороже обійдеться вам. І ремонт, і запчасті. Ну що, на цьому буду закінчувати відео. Все зробив, вроді нормально працює. Кому сподобалось, ставте лайки, дізлайки, кому не нравиться. Підписуйтесь на канал. Всім пока.